Кожного з вас. Мені пощастило просто її дізнатися, тому що якби український народ знав історію свого рода, сьогодні у нас не було б ніяких сварок. Тому що один мій, я зараз повернусь до Олександра Олександровича, але один мій прадід, ще двоюрідний брат Олександра Олександровича, Вадим Михайлович Богомолець, був генерал-хорунжий У Ен Ер, прокурор Севастополя, автор першого і єдиного закону України про флот, який очолював Комітет спасіння України в Константинополі в дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцять першому роках. Був, його було вислано до Румунії, і він поховано у Франції в еміграції. В той самий час інший двоюрідний брат мого прадіда був генералом російської армії, георгиевским кавалером, командовал бронедивизионом в армии атамана Семенова. За отказ отступить с родной земли и отдать ее союзникам был осужден военным трибуналом и оправдан, потому что он не мог отдать родной земли. Его сын в тридцать седьмом году расстрелян как враг народа. Оці, якщо би ми спитали їх тоді, чи є щось між ними спільне, вони би сказали: ні, нема. Але що між ними спільне? Це їх майбутнє, це я. Тому що я сьогодні розумію, що тоді вони би не мали про що говорити один з одним. І ми сьогодні маємо шанувати героїв і Західної України, і Сходу, тому що і героїв Другої світової війни, і ми маємо сьогодні віддати їм належне, тому що вони не купували собі нагород. Вони не продавали, вони не купували собі військові звання. Вони проливали свою кров за те, щоб їх діти мали мирну страну і гарне майбутнє. Тому сьогодні у нас не має бути абсолютно ніяких сперечань. Ще одна, ще один, моя бабуся народилась в Одесі, ще один мій прадід працював на шахтах Донбаса. Олександр Олександрович, про якого, власне, було запитання, народився в Києві в Лук'янівській тюрмі, тому що його мати Софія Миколаївна Богомолець, також дворянського роду Присецьких, вона була одним з керівників Південно-Російського робітничого союзу народовольців. І за свої вимоги, вимоги наступні, що земля має належати тим, хто на ній працює, що потрібно йти в народ і працювати з людьми і людям давати свободу. Вона була приговорена до, до смертного вироку, який після народження сина в Лук'янівській тюрмі було замінено на пожиттєве ув'язнення. І запропонували відмовитись від її ідей і залишити її на поселенні, але вона сказала ні. І в кандалах через три тижні після пологів пішла пішки в кандалах до Сибіру. Її чоловік Олександр Михайлович Богомолець, який був першим лікарем в нашій родині, у нас вже шість поколінь лікарів, а до того були всі військові. Він відсидів шість років і через шість років почав питати дозволу, вийшов з тюрми, так само, він був народоволець, забрав їх сина Сашка, і ви три роки добивалися дозволу, щоби син міг побачити мати на карі, на засланні. Три роки їм не давав цар, цар дозволу, тільки втручання, після втручання Льва Толстого, один з наших родичів був наставником дітей Льва Толстого. Їм дали цей дозвіл, і мій прадід, якому було вісім з половиною років, добирався до Сибіру. Там він вперше побачив свою мати, яка помирала від чехотки, від відкритої форми туберкульозу. Вона вже була в настільки тяжкому стані, що їм дозволили винести її з тюрми на руках. І ще два тижні вона жила і спілкувалася з моїм прадідом в маленькій хатинці коло тюрми. І в неї вона завіщала йому, завіщала своєму чоловіку і своєму синові дві речі. Перше – служити людям. І це мій прадід робив все своє життя. Друге – перевести її тіло в Україну. Після її смерті Олександр Михайлович і маленький Сашко, вісім з половиною років, вісім з половиною років, три місяці жили в нетопленій хаті поряд з тілом матері і чекали на дозвіл царя. Вони його не отримали. Софія Миколаївна настільки була небезпечна своїми думками, що її тіло не дозволили перевезти в Україну. Вона була похована в Сибіру. І коли мій прадід став лікарем, великим лікарем, збудував, відкрив перший принцип збереження консервації переливання крові, перший в світі в тридцять сьомому році. Він в Парижі отримав золоту медаль за те, що вперше в світі привіз банку консервованої крові. І сьогодні вся система переливання крові в світі, вона базується на його принципі. Він все своє життя мріяв і займався, як зберегти людям життя і здоров'я. На жаль, він помер, він не прожив довгого життя, тому що в ті два тижні, коли він мав можливість спілкуватися зі своєю матір'ю, вона його заразила на туберкульоз. І незважаючи на те, що він був президентом Академії наук, він все своє життя хворів туберкульозом, його легені були уражені, і він помер від пневмотораксу. Але сироватка, яку він відкрив, вона дозволяла повернути до лан армії під час вітчизняної війни. Хлопців, які мали лікуватись по півроку, вони повертались до лан армії за три місяці. І та система переливання крові, яку він сформував, і він знав, відчував, що буде війна в тридцять сьомому році, вона дозволила зберегти мільйони життів. Він для мене є прикладом служіння людям. І я знаю, що все, що ми можемо передати в спадок своїм дітям, це не маєтки, не квартири, не машини, не гроші в банках. Це гідність і честь, яку ми несемо з покоління в покоління. Хочу сказати, що історія, історію кожної вашої родини навмисно приховували і нищили. Якби ви могли відкрутити ваш родовид на п'ять-десять поколінь, ви би точно знали, хто був вбит, хто закатований, хто репресований. І цю історію нищила радянська влада, тому що вона була тільки в церковних архівах. Радянській владі було зручно мати людей легко маніпульованих, тих людей, яким можна буде, було, можна буде нав'язати свою думку і змусити їх робити те, що хоче влада. Тому що наша історія вчить нас, як не ставати на ті самі граблі. І зараз ми знову стаємо, знову можемо стати на чергові граблі олігархічної влади.